Вітаю! Мене звати Zoryna Prostrelchuk, я тренерка з фітнесу та стрейчингу. Сьогодні у нас буде тренування на наші сіднички та ніжки. Всього десять хвилин і тіло буде горіти. Давайте починати. Як завжди, ми розпочинаємо з суглобної розминки і потрішки готуємо наше тіло до навантаження. Працюємо з голови. Голова вниз, поглядом на стелю. п'ять, чотири, три, два, один. Вухом тягнемося до одного плечика, на центр, до іншого. Робимо ще п'ять, чотири, три, два, один. Зараз голова йде вперед, на центр, до одного плеча і повертається до іншого. Ми працюємо тільки на півколо, голову назад не прозакидуємо. два, один. Дуже добре. Зараз працюємо нашими плечима. Відводимо їх назад і в динаміці. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер вперед. п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти ліктями. Дуже плавно працюємо. п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо напрямок. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Руки в замок і крутимо зап'ястям. Розпрацьовуємо їх. Дуже добре. Праву руку вгору, на видих. Ідемо в сторону, себе не закриваємо, рука над вушком. Вдих по центру, міняємо сторону, вдих, видих. п'ять, чотири, три, два. І на один ми робимо фіксацію. п'ять, чотири, не закриваємо себе рукою, ось так, три, навпаки назад, два, один. Вдих і видих в сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо корпус і відводимо ліву ніжку в сторону, опускаємо. Працюємо. п'ять, чотири, три, два, один. Увага! Зміна напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Міняємо ніжку. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Поміняли. п'ять, чотири, три, два, один. Попрацювали на кульшовій, переходимо до нашої щиколотки, робимо кругові оберти нашою стопою, ніби малюємо носочком коло. Міняємо напрямок. Супер. Інша ніжка в одну сторону. Поміняли напрямок. Дуже добре. Наша суглобна розминка завершена. Зараз ми з вами одягаємо фітнес-резинку і переходимо до такого трішки кращого і сильнішого навантаження, щоб гарно включити наші сідниці. І далі третій блок – це у нас буде, власне, саме силове тренування на сіднички. Одягаємо над коліночками.
Супер. Що будемо робити? Перша вправа – це присідання. На що звернути увагу? Ми присідаємо вниз. Ваші коліна не завалюються за ваші носочки і ваші коліна не зводяться всередину. Коліна завжди в діагональ за напрямком наших колін. Це дуже важливо, тому звертайте на це увагу. Що ми робимо? Животик у нас теж активний, ми його гарненько напружили, так він у нас в тонусі. Вдих, ми робимо присід, ніби сідаємо десь далеко на стілець. Коліна не завалюємо, так, зажали сіднички, на видих робимо підйом. Вдих, видих. Дуже важливо, щоб ваші коліночка в верхній точці теж трішки залишалися призігнутими, для того, щоб ваші м'язи не розслаблялися в верхній точці, а навпаки завжди працювали. Тому коліна у нас завжди трішки м'які. Будемо починати. Ми будемо працювати по сорок секунд і робити три кола. Три вправи по сорок секунд, три кола. Це буде у нас тільки розминка. Отже, починаємо. Я стою боком, ви трішки піддивляйтеся на мене, щоб гарно все пропрацювати і ви бачили техніку. Робимо вдих, зажимаємо сіднички, видих. Вдих, видих. Коли ми піднімаємося, опору даємо на наші п'яточки, але носочки ми не відриваємо. Видих, внизу вдих, на видих підйом. Вдих, видих. Ми ще працюємо. двадцять секунд пройшло, ще двадцять. Не забуваємо, так, колінка в сторону носочків ідуть в діагональ, таз відводимо максимально назад, коли підйом, вдавлюючи в підлогу п'яточками, ми зажимаємо сіднички і робимо підйом. Три, два, один. Наступна вправа все те саме, тільки додаємо вистриб вгорі. Вам не потрібно стрибати високо, ми працюємо так, трішечки на розігрів, тому просто невеличкий стрибочок вгору. Стараємося дуже низько тут не сідати, щоб не включати сильно квадріцепси. Так само з вистрибом ми можемо робити такий неповний, неглибокий присід, щоб включити саме сіднички. Слідкуємо за колінами, щоб вони не завалювались. Вперед. Супер. Ще працюємо. Молодчинка, робимо, робимо. Давайте. У нас ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І остання третя вправа – це у нас стрибки ширше, вужче, ширше, вужче. Найчастіша помилка – це коли дівчатка стрибають отак. Так не можна. Ваші коліна завжди йдуть за вашими носочками в діагональ, тому трішечки вужче, трішечки ширше. Не потрібно отак робити, дуже важливо, тому слідкуйте. Трішки ширше, трішки вужче. І три, два, один. Працюємо.
Не поспішаєте, супер глибоко теж не присідаємо в цій вправі для того, щоб тільки включати сіднички, а не квадріцепс, не передню частинку нашого стегна. Молодці, у нас ще двадцять секунд. Дуже добре. Останніх десять, дев'ять, вісім, коліна, сім, слідкуємо, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Увага! Друге коло. Поїхали. Звичайні присідання, таз відводимо назад. На видих робимо підйом. Вдих, видих. Коліна повністю не випрямляємо. Дуже добре. Ще двадцять секунд. Тут якраз ми трішки відпочиваємо, відновлюємось і зараз будемо активно працювати, додаючи стрибочок. У нас ще десять, дев'ять, вдавлюємо в п'яточку, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І додаємо стрибок. Вдих, видих. Глибоко не присідаємо, високо не стрибаємо. Ще працюємо. Дихаємо, не забуваємо, що колінка отак ми не робимо, вони завжди за носочками. У нас двадцять секунд залишилось. Молодці, ще працюємо. Останніх десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Красуні. Це ще не кінець. Ширше, вужче, ширше, вужче. Ще після цього буде коло. Але повірте, ваші сіднички будуть горіти завтра теж. Дуже добре. Працюємо. Ширше, вужче. Тільки прошу вас, не робіть отак. Хай буде зовсім чуть-чуть ширше, але головне техніка. Ширше, вужче, ширше, вужче. Супер. Ще у нас п'ятнадцять останніх секунд. П'ять, чотири, три, два, один. Я надіюсь, ваші сідниці теж так горять. Обов'язково напишете. Робимо вдих, третє коло на видих, підйом. Сідниці зажимаємо на підйом. Тут ви можете не поспішати, робити у свій темп.
Пам'ятаємо, у верхній точці колінка трішки призігнуті. Дівчатка, у нас п'ять, чотири, три, два, один. Вистрибуємо догори. Молодці, колінка не завалюємо. Таз якомога більше тягнемо назад. Супер. Дуже добре. Ще допрацьовуємо. Дуже добре. Остання. Ширше, вужче. Дуже добре. Працюємо. Доробляємо, доробляємо. Не здаємося, не можна. Не можна, дівчатка. Я знаю, що важко, всім важко. Слідкуємо за колінками. Добре. І пам'ятаємо, ми не квартири, щоб здаватись. Так що до кінця у нас останніх десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Як казали мої дівчата на групових, інфаркт попи. Красуні, я вас вітаю. Ми завершили розминку. Переходимо до останнього блоку, власне, нашого силового тренування. Фух. Так, що ми будемо зараз робити? Дивіться, перша вправа і загалом сьогоднішнє наше тренування буде на великий сідничний м'яз та на е, середній і малий. Тобто ми працюємо на всі наші е, групи сідниць. Е, що будемо робити перше? Це у нас буде випад. Ми стоїмо з вами на місці. Я стою трішечки боком, щоб ви мене краще бачили. Передня ножка буде права, задньою ногою ми будемо крокувати назад, на що звернути увагу. Ми стоїмо, це наше вихідне положення. Ліва нога на носочку. Ми робимо крок назад, ніжку даємо не чітко назад, трішечки в сторону. Тобто ви робите не отак, ножка не ховається за ніжку, а чуть-чуть даємо задню ніжку в сторону. Наше заднє коліно буде йти трішки в діагональ, не чітко вниз, чуть-чуть в діагональ. І ми відводимо таз наш назад, опускаємося вниз з цього положення. Робимо відведення ноги в сторону, повертаємо і піднімаємося знову на носочок. Не ставимо повністю. Ще раз показую. Чуть-чуть ножку дали в сторону, опускаємося вниз, корпус нахиляємо вперед, живіт ближче до нашого стегна, заднє коліно трішки в діагоналі, відводимо заднє коліно в сторону, повернули піднялися. Запам'ятали? Добре, це буде перша вправа. Після цього ми працюємо на другу ніжку. Друга вправа у нас присідання. Піднімаємо ліву ногу, мах в сторону. Знову присіли, праву ногу, мах в сторону. Як ми робимо мах? Наприклад, ваша опорна ліва, так, ви піднялися з присіду, всю вагу тіла переносимо на ліву, робимо відведення правої, повернули, поставили, і тоді працює ліва. Якщо ви будете втрачати рівновагу, сіли, крок, сіли, крок, поставили і тоді сіли. Кому буде легше, хоп, хоп, зразу сіли. Дивитесь по собі. Перша вправа – випади. Стаю трішки боком, дивитесь, якщо що на мене, на техніку, і працюємо разом. У нас три, два, один. Крок назад. Випад, вдих, відводимо ніжку в сторону, повернули, привстали. Супер. Вдих, відвели, вернули, встали. Так, так само по диханню. Вдих, видих, вдих, видих. Все робимо повільно, синхронізуємо з диханням. Ви не поспішаєте. Коли ми виходимо у випад, переднє коліно ось так не завалюєте та стягнемо назад. Кожен робить у свій темп, але головне робити правильно, відчуваємо сідничку. Якщо ви не відчуваєте, можете трішки подати більше корпус вперед, задню ніжку в діагональ і зробили підйом. У нас три, два, один. Молодці. Зміна ніжки чуть-чуть в сторону, коліно в діагональ, випад. Відвели, привели, встали. Супер. Хоп. Слідкуємо, щоб переднє коліно не завалювалося за носочок. Це дуже важливо. Молодці. Ще робимо. Дуже добре. Корпус нахиляємо вперед. І пам'ятаємо, всі наші рухи виконуємо на вдих-видих. Останніх п'ять, чотири, три, ще встигаємо. два, один. Молодці. Наступна вправа. Сіли, зробили мах. Коли робимо мах, коліно опорної ніжки тримаємо м'яке. Хоп. Вдих, видих. Вдих, видих. Пам'ятаємо про наші коліна, вони не завалюються всерединку і не виходять за наші носочки. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Дуже добре. Молодці, ще працюємо. Останні разочки допрацьовуємо.
Дуже добре. Останній раз. Хоп, увага. Піднялись, ножку відвели і тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, молодці, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих, інша. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Опорне коліно призігнути. три, два, один. Молодці. Ми закінчили наш сет на коврику. Зараз ми будемо працювати на... Перепрошую, зараз ми будемо працювати на коврику. Перша наша вправа буде з положення наших долонь або з передпліччя. Ви можете самі обрати для того, щоб вам було комфортно. Що важливо і на що звернути увагу? Ваші руки або лікті чітко під вашим плечовим суглобом. Животик не висить, ми його активізували. Спинка рівна, голова продовження шиї. І з цього положення ми будемо відводити ножку в сторону, назад, вниз. Уявляємо, що ми малюємо коло і працюємо. Опорна нога чітко під вашим тазом. Не вперед, ні назад. Коліно, таз. У нас три, два, один. Поїхали. В сторону, назад. Опустили вниз. Ногу не ставимо, нога завжди активно працює. І просто робимо з вами коло. В сторону, назад, вниз. В сторону, назад, вниз. В сторону, назад, вниз. Супер. Угу. Молодці. Ще працюємо. Дуже добре. Ще робимо п'ять, чотири, три, два, один. Увага! Ножку підняли, тримаємо. десять, дев'ять, вісім. П'яточка вниз, доверху. П'яточка доверху, носочок вниз. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ніжку, відвели в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Животик тримаємо. чотири, три, два, один. Чуть-чуть потягнулись назад, спинка рівна. три, два, один. Увага! Поїхали. В сторону, назад, вниз. Коліночку пам'ятаємо. І таз на одній лінії, наша опорна ніжка. Дуже добре. В сторону, назад, вниз. Угу. В сторону, назад, вниз. Животик тримаємо, голова продовження шиї, наші руки так чітко під нашими плечима і коліночко під тазом. Супер, у нас ще трішки, у нас ще дванадцять секунд, голову не задираємо вгору і сильно вниз теж не опускаємо.
Дуже добре. Животик тримаємо. Три, два, один. Підняли вверх, носок вниз, п'ятка до стелі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо, відводимо в сторону десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, трішки потягнулися. І дуже довго не відпочиваємо, тому що у нас друге коло і ми виконуємо все спочатку. Отаке, отакий сюрприз. Так що, е, малишки, п'ємо водичку буквально десять секунд. Останнє третє коло. Пам'ятаємо, все робимо для себе, тому стараємося, тому що ми в себе одні і працювати треба сильно. Добре, котики, у нас три, два і на один ми стартуємо. Починали з випадів. Крок назад, відведення, приведення і доставляння ніжки. Ну що, погнали. Останній другий підхід. Ножку дали назад, колінко чуть діагональ, таз відводимо, назад ножку, вернули, доставили. Чуть не забула. Назад, хоп, хоп, видих. Не спішимо, все гарненько маємо відчувати. Не робимо, аби робити, так. Старайтеся концентруватися на ваших сідничках, будувати зв'язок, і тоді у вас буде гарний результат. Угу. Молодчиночки. Ми ще доробляємо п'ять, чотири, три, два. Останній раз встигаємо. Один. Добре. Зміна. Інша ніжка. Випад. Відвели, доставили. Супер. Молодці. Дуже не спішимо. Робіть у свій темп. Синхронізуємо з диханням. Переднє коліно ми не відводимо. Так, дуже сильно назад, ні вперед, коліно чітко під нашою п'яточкою. Молодці, ще працюємо. Корпус нахиляємо вперед і на підйом ми вдавлюємо в п'ятку передньої ніжки. Останній раз. Молодці. Тепер присідай. Присіли в сторону. Опорне коліно завжди залишаємо призігнутим. Вдих, видих. Супер. Молодчиночки. Працюємо. Таз на максимум назад. При підйомі з присіду вага тіла в основному на п'яточках, але наші носочки не відриваються, ми стабілізуємо корпус.
Добре. Молодці. Три, два, на один. Тримаємо ніжку. Десять, дев'ять, молодці, вісім, сім. Колінко біля колінка на одній лінії. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих, інша. Так, подивились на колінка. Ще п'ять, чотири. Корпус злегка вперед. Чотири, три, два, один. Молодці. Переходимо на килимочок. Наші ножки ми тримаємо під нашими... Е, наші коліна тримаємо під нашим тазом. І руки наші чітко під плечима. Проїхали в сторону, назад, вниз. В сторону, назад, вниз. Животик активний, голова продовження шиї. Супер. Молодці. Ще працюємо. Дуже добре. Дихаємо. Руки теж у нас однакові, або призігнуті, або прямі. Угу. Колінко чітко під тазом наше опорне. Три, два, один. Підняли нашу ніжку вверх, п'ятка до стелі, носок вниз. Вісім, сім, голова продовження шиї. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Припускаємо, відводимо в сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Потягнули трішки сіднички назад. І зараз у нас буде остання, остання вправа на нашу другу ніжку. Поїхали в сторону, назад, вниз. Працює інша нога. Живіт активний. Супер. Не завалюйтесь так, в бочок хоче нас трішечки так підкошує, але ваше завдання максимально тримати ніжку рівненькою. Супер. Три, два, один. Піднімаємо ніжку, п'ятка до стелі, носочок вниз і тримаємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ніжку в сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Молодці. Добре, дівчатка, ми завершили наше тренування. Якщо ви відчуваєте, що у вас ще залишилися сили, обов'язково зробіть третє коло, можливо, і четверте. Бажаю вам гарного дня і до наступного тренування.